3 місяці повної напруги, і українці нарешті змогли віддати свої голоси на користь тих чи інших кандидатів. Когось результати відверто шокували, іншим здалися цілком очікуваними. Але як до волевиявлення 31 березня ставляться прості українці? «Вголос» вирішив провести власне опитування та дізнатися, чи задоволені люди результатами голосування.
Зеленський. Я навіть не знаю, як він може йти на президента, як він комік є. А Петро? Петро Порошенко нічого не зробить також. Нічого кращого не буде. А вони роблять так само, як робив цей Кучма з цим, Симоненком. Симоненка не хотіли, бо партія не хотіла, а Кучма прийшов.
Ну, ставлюсь не зовсім здорово. І надії на них немає в мене.
Я задоволена. Я за Зеленського. Хоч багато людей проти цього, але так є. Дуже багато засобів масової інформації, власне, робили, що він там лялька Коломойського, ну і такого плану. Я в політиці ноль, я в тому взагалі не розбираюсь, але судячи по фактам, який Зеленський сам по собі, який він відповідальна людина, як він сам себе зробив, ну, тобто, я думаю, він буде частіше чути людей, ніж інші політики.
Вибрали, який взагалі нічого не розуміє. 30% даунів в Україні, які взагалі не працюють на державу, тільки шкодять їй. Пора в тому порядок навести.
Порядок наводити.
Ні. То такі, що...
А як ставитеся до Порошенка?
Я його ненавижу. <laughs> Що він зробив для людей? Що? Для себе тільки робить.
Ну, я задоволений, мої знайомі всі задоволені, тому що наша держава потребує змін, і ми розраховуємо, що щось буде відбуватися. Бо стільки часу, скажімо, все стояло на місці, не було ніяких справжніх змін, не змін, які декларовані були, що нібито зміни, а люди хочуть побачити особисто, кожен хоче побачити в своїй родині, побачити навколо себе зміни, побачити покращення життя. Ну, ми це чекаємо.
Тут не годен бути задоволений, тут не розумієш, з того задоволений, чи з того щось буде, якийсь лад толковий. Бо то є дуже сумна справа. Тут я думаю, що буде лад туди, як прийде до влади друга влада, молода влада, повністю все замінено. О, з тим я згідний, що щось буде, а так нічого з того не вийде.
Чесно кажучи, ні, бо шокований вибором українців в більшості. Бо маю сплачувати кредит. Порошенко, привіт.
А демократичності нема. Бачите, той 5%, той 6%, той 2%, а разом зібратися, щоб віддати голоса, в нас не вийшло, як завжди. Подивіться, ні, сьогодні Німеччина говорить: шановні, каже, покажіть, от ваш претендент набрав третину голосів, і вони навіть не знають, куди той претендент, ні одної в нього програми нема, куди він поведе, як то все буде, що то може чекати людину. Ну і саме головне, що я кажу, ну, над нами, ну, будемо говорити, не дуже добре до нас ставилися. Ну, тепер після такого вибору, ну, над нами я сумніваюся, що нас будуть восприймати за нормальну державу.
Дуже несподіваний результат. Навіть більше скоріше ні, ніж так, бо тому що ці два кандидати мені не подобаються як кандидати в президенти. Чи можливо таке, що я зіпсую бюлетень? Бюлетень.
Ні, не задоволені. Це якось дуже дивно, що Україна вибирає іменно таких людей на президенти. Це якось все дуже сходиться до того, що ми повертаємось назад і робимо крок назад. Це дуже жаль. Але самі вибираємо і знову стаємо на ті ж граблі. Тому так.
Ні, не задоволений. Я сподівався на достойнішого кандидата в президенти. Вони не мої кандидати.
Я не задоволена результатами першого туру. Ви розумієте, реклама зробила своє. Крім того, ми ж знаємо, які були брудні технології проти Петра Порошенка. Ми навіть знаємо, що Кремль фінансував і наймав людей, які працювали проти нашого майбутнього і теперішнього президента.
Ну, знаєте, то не мої герої, як би то сказати, не мої герої. Але я надіюся на Зеленського все ж таки, тому що я думаю, що він молодий, в нього ростуть діти. І я думаю, що йому, безперечно, не одне й то саме, як буде з Україною. Я думаю, що він все ж таки, незалежно від того, що він не є з Західної України, все одно він, ну, подумає за Україну так, як має бути. Я дуже надіюся, я просто хочу плакати за те, щоб Україна все ж таки процвітала.